Всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою пасіку. А чого приїхав? Тому що там місто у нас є, Болдер називається, під горами там. Видно воно будови. І там один продавав курточку бджолярську. Зараз вам от покажу. От дивіться, геть нова курточка така. Мені подобається, що так, що сітка чорна кругом іде на замку, чистий хлопок, мій розмір. І ціна двадцять п'ять доларів. Так як у нас курточки такі в районі вісімдесят доларів, сімдесят п'ять. Ну, зекономив, полтинник зекономив, заразом заїхав на цей, ось на свій точок. Узяв трошки, ось шість рамок знайшов пергових. Хочу попробувати добути, добути хочу попробувати пергу. Набрав от пустих на двісті тридцять корпусів, щоб поїхати на другу, на другий точок на свій поміняти цей, забрати у їх пергові, якщо, якщо вийде в мене добути пергу. Да. То там оставлю ті, ті рамки оставлю, а пергові їх заберу. І прийшов подивитися на вулики. Так, з усіх літають. Це добре, значить, іще ніхто не злетів. Ос уже менше, тому що пастки от уже наполовину забиті. Тобто вони йдуть в пастки. Ось інша пастка. Якби її так і стать, щоб видно було. І там повзають. Тобто заразом дивлюся на льотки, бджоли літають. Я їх обробив пару днів назад. Мурашину кислоту положив і тімол третій раз положив. То отак от приїхав подивитися. От там у мене стояв, і отам стояли корпуса. Я їх забрав, загрузив у свою кемрушку.
Да. Небагато влізло, ну все-таки у нас <clears throat> у нас на- осінь, ну ще тепла. Тепла осінь. То десь так от мої справи. Потихеньку робимо. Батарейку перевірив, працює. Дивився, коли ж ті медведі спать лягають. Вони лягають уже, коли морози та сніг настає. Так що прийдеться мені, щоб вона тут стояла, ця загорожа, довгенько. Ну от, такі от у мене справи. Сьогодні у нас яке вже? Сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця, вже якесь там жовтня. Четверте, мабуть. Чи друге, не знаю. В общем, якесь жовтня. Ну добре, дякую за увагу. До побачення.